Всім привіт! Я до вас сьогодні з такою невеличкою корисністю. Зараз я буду з'єднувати дві полочки свого кардигану Ля Фенді. Це він у мене на зламаній спиці. Я вже так перенесла, мені зручніше буде. Значить, перш за все, трошки такого, знаєте, загальної інформації. Ну, кому буде цікаво, кому може не знадобиться, але в мене він в'яжеться перлинною резинкою. Перлинна резинка дає товщину. Плюс в мене саме полотно тут, ну, тобто нитка тонка, вона пружиняча, тут меринос граніто, і тому вона все-таки така в мене, доволі таки щільна. Я не хотіла би, щоб в мене на плечі був отакий шов. От, подвійний, практично він отакий би був. Це мені не потрібно було. Якщо би я закрила варіант методом трьох спиць, то в мене би не було отут чіткого з'єднання по візерунку, петля в петлю. Я люблю такі моменти, я на це звертаю увагу. Це в мене тут кінчики буду ховати, не звертайте уваги. І ось в мене отак виходить полотно. Що мені подобається з виворітної сторони? З виворітної сторони воно в мене ідеально отак от лягає. Ось, бачите? Сонце називається. Вирішило вийти. Ну нічого, думаю, що вам буде воно все видно. Значить, перш за все скажу такий момент. Останнім часом в мене багато виробів перлинною резинкою йдуть або з якимось там комбінуванням, і я зазвичай там, де закінчу, я роблю два ряди лицьовою гладдю. Просто для того, щоб зробити собі, як я називаю, фундамент, трамплін для подальших дій. Тобто, чи це буде там зшиватися, ну, як в даному випадку. Ось, звичайним методом просто закрила, відв'язала скіс плеча і закрила. Якби я закрила полочку передню так само, було би, як то кажуть, не те пальто, чого? Бо в мене були би, знову ж таки, оці два шви, які були б в мене, і отак би вони в мене би отак би дивилися мені в плече. Я вирішила піти іншим шляхом. Спереду я залишаю відкриті петлі і починаю зшивати, щоб воно було так, от, знаєте, петля в петлю. Тобто, я не знаю, як називається цей шов. Це незвичайний для, як його, для шиття, мені здається, для зшивання трикотажних виробів. Тобто в мене з кожної моєї цієї петлі має бути петля. Зараз я покажу вам. Ось. Тут в мене воно вже ззаду зайшло, і далі я підхоплюю.
виворітну ось свою, оцю ось, куди воно у мене буде йти зшиватися. Ось один. Тепер дивіться, оця петля в мене, вона має бути ось. Тобто я заходжу не ззаду, а вже спереду. Зараз покажу, про яку я петлю кажу. Ось, бачите? Ось в мене отака петля виходить. В наступну петлю я ниряю ззаду. Так само мені треба зробити таку саму петлю. Тут я підхватую, ось, лицьова в мене буде. І знову ж таки заходжу спереду. Ось, у мене вже виходить, ось, бачите, дві такі петельки. Ось. З кожної петлі, яку я в'язала, я зараз роблю отак петельки. Зараз показую. Я ось. Ну, я зазвичай декілька разів так роблю, потім підтягаю. Підтягла. Ось. Вони лягають петля в петлю. Звичайно, видно, що воно зшивалося, бо це, ну, і потовщене полотно йде воно, і перлинна резинка. Але це кращий варіант, бо я вже пробувала, ну, до цього <laughs> спробувала один варіант, от, і воно було помітно. Вони там були такі, наче протяжки в мене. Тобто ось, о, не туди, бачите, не туди, тут трохи збиваюся. Попереду. Тобто в нас має з кожної петлі я маю зробити лицьову петлю, яка буде, ось, знову, бачите, ось вона, отак, отака. І коли ми його підтягуємо, воно настільки щільненько лягає, що прямо, ну, можна одразу. Я думаю, що принцип ви зрозуміли. В мене воно, принаймні, на даному светрі воно працює. Ось. І воно нічого нікуди не розтуляється прям дуже. Ну, звичайно, якщо розтягувати. Єдиний момент, то тут не затягніть, коли будете робити підтягування, і контролюйте вашу, щоб воно не було рихло і не рихло. Конструкція, бачите, вона не тянеться, залізобетонне. Якби я просто звичайним матрасним чи трикотажним швом його зшивала, було би трохи не той варіант, бо плече могло би поплисти. Саме полотно, ой, бачите, як воно гуляє. І якщо зшити тут отак от петля в петлю, як треба, то був би інший момент. І тепер дивимося ще сюди, на виворіт. Зараз дещо вам покажу.
Ось. Оці моя частина, яка була відв'язана, вона, бачите, як класно лягла? Вона навіть куди не відходить, ось, вона отак от і лежить. Тобто плече поклали, воно ляже отак от і буде собі лежати. Якщо у вас тут, наприклад, цього закриття там більше, з тієї сторони можна ще зметати якоюсь, ну, такою тонкою ниткою. От. Але, в принципі, мене все задовольняє на 100%. От. Принцип: з кожної відкритої петлі ви робите продовження петлі. Ось ще раз показую. Ми заходимо позаду. Тут я чіпляюсь. Я контролюю тільки виворітна, виворітна, лицьова, лицьова, ну, щоб воно відповідало. Ось. І знову ж таки, спереду заходжу. Ось, бачите? Петля. В сусідню заходжу ззаду, а коли вже об'єднала край, ходжу так от спереду. Ось, бачите? Ось петля ця, ось петля і ось петля. Підтягую. Ідеально. Бо перший <laughs> раз я шила, було не так ідеально, були ще такі якісь тут протяжки в мене. Я вирішила, що ні-ні-ні, нам це не підходить. Ось, ідеально. Тому маю надію, що вам буде корисно, в'яжіть у задоволення.